Всім доброго дня. Заїхав до мами. Зараз подивимося, як поживають наші поросюшки, а потім покажу, що я сьогодні прикупив. Дивимось. Де тут наші малявки? Ось такі хороші малявки. Ай. Ну. Що ви, дівки? Все добре? Сіно лежить, їда є, поїлочка працює. Все чудово, все хорошо. Тиждень вас не бачив. Так, ну, за тиждень так, як я на своє око бачу, приподнялися. Гровер їдять, сидять на гровері. Плюс бабушка їм ще хліба дає, я там привозю сухого хліба їм. Буханку чи дві в день вони з'їдають. Ну, в общем, отакі малявки. Одна така гарненька, побільше, а дві трошки поменше. Ну, нічого. <clears throat> Подивимося, може, всі троє на мамку підуть. А може, якусь одну виберу. Далі буде видно. І так, їдемо далі додому і показую, що я прикупив. Прикупили отаку штучку. Був у нас старий оприскуватель, який рукою треба було качати. Ну і вирішили трошки себе побалувати, купили такий на акумуляторі на шістнадцять літрів. Уже немножко я попробував його водичкою. Все дуже, дуже чудово. Як ви знаєте, отакі йдуть насадочки, зарядний пристрій. І ось такий чудовий, чудовий апарат. Так що у нас сьогодні обновочка. Все як завжди, реклами вже хватає в інтернеті. Включив, все працює. Зелений, красний повністю заряджений. Е- і красний, жовтий підрозряджений. І повністю красний, це тобто розряджений. Тут він повністю йшов заряджений з магазина. Так що будемо сьогодні ми оприскувати картошку і будемо оприскувати нашу е, розсаду.
Ось таким ми будемо жучків травити. А ось таким будемо нашу розсаду. Дуже чудові препарати, нам подобаються, ми ними користуємося. Що, передіваємося і працюємо. Ну, а перед тим, як почнемо працювати, оприскувати картопельку і нашу усю ту культуру, покажу вам, які у нас вже цеплятка. Перевели ми їх ось в отакий загончик. З листів так кришу їм зробили. Вдруг дощ пада, щоб було куди заховатися. Місця їм тут у волю. Сьогодні їм ровно три недільки. Їх у нас, як я й казав, сімдесят штучок. Падіжа у нас, слава Богу, немає. Ростуть потихеньку, їдять комбікорм. Ми перевели, як я вже й казав, їх на наш комбікорм, коли їм було дві неділі. Вони вже тиждень сидять на нашому комбікормі, який я виготовляю по рецептурі Сергія Стрілецького. Ось такі у нас голошийки, Red Bro і Foxy Chick. Правда, я вже їх не розлічаю, де Foxy Chick, а де Red Bro. Тільки голошийок бачу. <laughs> Ну нічого, вони підростуть і покажуть. Зараз вони як малі діти. Як діти похожі друг на друга і на всіх нас. Так і вони покамість похожі друг на друга і на всіх. Ось таке хазяйство у нас росте і бігає. Да? Ну, а ми будемо з вами зараз оприскувати нашу оту всю культуру на огороді і подивимося, як працює наш новий оприскуватель. Ось така у нас картошка. І ось так от бризкає. Чудово. Раніше було треба ходити, качати рукою, чим кожен раз знімати бачок із себе, щоб накачати воздух. Бо був у мене такий, який йдеш і рукою маслаєш. Поки побризкаєш картошку, то і руки відпадають. А зараз вообще клас. Ось йду і просто балдею.
І так хорошо розпиляє, прям ну купає ту картошку. Ось. Просто чудесно. Вот так. Минута і рядочок. Так, їду дальше. Ну, от таку ділянку вже проходжу последній рядочок. Сейчас доб'ємо. Жучків, конечно, чимало. Така зараза, яка не вимерза зимою, якій нічого не влияє. Ні жара, ні холод, ні дощі. Скільки землі в землю води уходить після зими, воно не тоне. Скільки морози, воно не тоне. Шлангу закопай менше як на вісімсот сантиметрів під воду, так вона зимою перемерзне. А ця зараза і не замерзає. Я не думаю, що вона на метр в землю залазить. Ну, в общем, отак от ось. Хороша штука оця клавіша. І рука не болить, не треба держати. Ну, ось таку діляночку, іграючись, я й протравив. Е, ушло в мене шістнадцять літрів води сюди. Ну, тут в бачку ось, може, грам двісті осталося. Ось так. Хтось скаже, багато пішло шістнадцять літрів. Ну, тому що я її практично купав, цю картошку. Ось перший кущ, де я починав. Вже просохло. Прилипач буде триматися, триматися. Поки ще, звісно, не падають, результату поки нема. Подивимося через півгодинки-годинку. Ну, а я йду сейчас, заряджаю опять опрыскиватель і починаю Капусточку, е, помідорчики, щоб всяка тля і зараза не лізла, не цеплялась. Картошечку побризкав хорошо, на всю мощь включав, пш, аж розпиля. Тепер же ж треба, щоб тля не крутила. Зараз капусточку пройдемо. Кнопку не включаю, просто регулювання е, крутілочкою виставив таке давлення це невеличке. Ну, щоб лишнього розходу не було. І замечательно так. Просто чудово. Можна регулювати давлення, яке тобі до вподоби. Бо якщо на всю включити, я ж повторюю, то буде дуже-дуже сильне велике давлення. Там, по-моєму, п'ять і шість барів дали. Якби п'ять і шість барів це немало. А крутілкою ти виставляєш, як тобі удобно. Вообще просто кайфуєш. Це не те, що було рукою. Ну, отак от. І все остальне. Остальну капусточку. Ну, все пока. В цьому году тля даже укроп круте. Так що укропчик тоже обрабатываем от тлі. Я понимаю, раньше всегда там тля крутила, що хочеш, но тільки не укроп і не бур'ян, да, так сказати. А вже і укроп круте. Зараз подивимося, що наші жучкани почали падати чи ні. Так. Щось поки вроді не бачу. Це тут я заканчував травить. Да, воно лежить. Не знаю, видно вам ні. Ну, лежить. Да, потихеньку починає працювати травило.
Ну нічого, не так швидко, понятно. Пройшло буквально, та й десяти хвилин не пройшло. А я ж вже спішу жити, хочу, щоб вже вони попадали. Один там якийсь валявся. Ну, поки ще сидять, не падають. Ну, якось поскручувалися так буграми. Спини свої поробили і сидять. Так, ну а я далі продовжую обробляти капусту від тлі. Так, з оприскуванням закінчив. Ось стільки осталося курячого корму. І ось о, скільки осталося корму для цыплят. Цыплята за тиждень тут було півтора мішка. Считайте, мішок. Мішок за тиждень з'їли. Зараз, як завжди, прогрію свою ДТЗшку, зроблю комбікорм курям, цыплятам. Курям по рецептурі е, Шелудька, а цыплятам по рецептурі Стрілецького. <clears throat> Ось так, мої друзі. Е, Не буду я вам вже показувати, як я роблю комбікорм. Ви це вже сто раз бачили. Рецептуру ви цю вже теж знаєте. Як працює моя ДТЗшка, ви вже теж знаєте. Е, Оце, бачите, прилетів буквально менше як на півдня додому. І треба все успіть. Треба все успіть. Заїхав до мами, е, попорався там возле поросят у мами, прилетів додому. А ще ж по, по, по ходу заїхав, купив цей оприскуватель. Прилетів додому, побризкав усе, залив на огороді. Зараз нароблю комбікорму, потім ще там кое-що треба по двору. І вже воно і вечір. І вже пора готуватися, тому що завтра летіти назад, летіти на виконання своїх службових обов'язків і захищати нашу державу далі. Як ви знаєте, що зараз на фронті у нас твориться, потихеньку толкає, толкаємо лінію, кошмаримо уродів, потихеньку звільняємо нашу землю від цієї нечисті. А додому вийшло прискочити так, навіть не ожидав і сам, що вийде прискакати хоча б на ці пів дня. Добре, ставте лайкосик, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарики. Слава Україні, героям слава! І як каже мій сусід Льоха,
Путін хуєсос, а Росія підараси.